Медики дістали уламок російської міни з серця чотирирічної дівчинки. Дитина постраждала під час мінометного обстрілу в Херсоні та дивом залишилася жива. Її прооперували в Інституті серця Міністерства охорони здоров'я України. У дівчинки ще й ураження на нозі, бо під час обстрілу у неї потрапило декілька уламків.
Уламок російської міни в серці української дитини. Видалення уламків, неодимовий магніт – дуже корисна річ, коли уламки в м'яких тканинах. В даному випадку е, дівчинка маленька з Херсону, яка потрапила під мінометний обстріл російської армії. Ще один випадок, який підтверджує геноцид Росії в Україні. Навіть такі маленькі діти потрапляють під уламки російських мін. Кожного дня сьогодні Херсон під обстрілами, і пацієнтів, пацієнтів доставляють до нас, коли йде мова про поранення серця або середостіння, уламок російської міни.
Уламок видалили за допомогою неодимового магніту. Кардіохірург Борис Тодуров зазначив, що стан дівчинки стабільний. У Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова таку методику видалення уламків назвали інноваційною. Цей спосіб розробили спільно із військовими медиками. За його допомогою вдалося врятувати життя дев'яноста шести захисників.